Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Будемо дивитись таке питання сьогодні, що виходить з твого життя, ну, від чого ти очистився, і що натомість приходить, те, що ти заслужено вже отримаєш, як подарунок, нагороду. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, сигніфікатор не буду розкладати. Дивіться, якщо це ваша ситуація, що дійсно те виходить з вашого життя, що програється повністю на слух розклад, то можете слухати до кінця. Якщо десь якась інформація взагалі не ваша, і не дивіться далі. Так, отже, що виходить з твого життя, від чого ти очистився? Давай дивитися. Так, кармічні уроки ти пройшов, так як в твоєму домі був етап, коли не вистачало грошей, можливо, щось не розвивалося. Так, кармічний чоловік був, нагадую, говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Так, що виходить з твого життя? Ти відроджуєшся після цього, лікуєшся. І так, можливо, навіть не один раз. Що виходить з твого життя? Ну, йде до тебе правосуддя. Правосуддя, виходить так. А ну, давайте. Бо тут і що йде, і виходить одночасно. Так. Так, ти пройшов якийсь важливий урок. Пройшла ти якийсь важливий урок. Цей урок стосувався якогось чоловіка. Для когось це чоловік дійсно одружені були, хтось мав стабільні, довгі, тривалі стосунки. Не вистачало коштів якийсь час, можливо, не працювала, утримував цей чоловік, але заробляв недостатньо. І що прийшло натомість? Ти відроджуєшся, відроджуєшся від цих неприємних таких стосунків, як птиця Фенікс, і е, ліки від всіх хвороб знаходиш сама в собі внутрішньо. І це тобі по правосуддю вищі сили тобі посилають. Давай тоді, раз уже перейшло до того, що ти отримаєш, то давай, що ти ще отримаєш, пройшовши якийсь певний кармічний один або кілька уроків, що ти теж отримаєш в нагороду від вищих сил. А вищі сили за тобою стежать. Це твої ревносно <laughs> стежать, постійно за тобою наблюдають. Ем, згори. Е, Так, позбавляють тебе, якщо в тебе був трикутник, і оце ти з нього якраз вийшла. А якщо не було трикутника, то якраз е, е, прибрали можливість твою, е, якусь людину прибрали з твого життя, яка намірювалась туди війти. Е, дуже хотіла тебе закрутити в свої сіті. Е, і ти отримала ключик, дивися. Можливо, вони спеціально спровокували сварку якось. Ти отримала ключик, який дозволив тобі вийти з оцих неприємних відносин. І, можливо, нове щось війде. Ану. Так. Ну, чоловіка тут не бачу, але, можливо, в когось навіть, ем, дивіться, виход з старих якихось відносин, відродження, ти відродилась по птиці Фенікс, знову ж така красива, приваблива для чоловіків, то хтось, можливо, зробить тобі пропозицію, і гроші йдуть в твоє життя. Так, мчить на всіх парах. І ця людина зараз за тобою спостерігає, от подобаєшся ти їй. Можливо, це вона тебе трішечки ще й ревнує, що ти не знаходишся в даний момент в її житті. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.